Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Malynovska. Мене звати Діана. І одразу це відео хочу розпочати з запаковки. Завтра поїде посилочка на Харків до моїх родичів, і я прикупила трошки смаколиків для них, аби порадувати перед різдвяними святами. От тож хочу з вами також це все діло показати. Купила я сьогодні, поїде воно завтра. Тут будуть і сири. От, але все буде гарно запаковано, тож думаю, що не зіпсується, тому що і погода, в принципі, холодна. Тож давайте покажу ж вам, що я тут зібрала. Отже, розпочну я з міцних напоїв, а саме купила дві пляшечки пива різного. Ну, це нам подобається, в принципі, найбільше. Можливо, ще, до речі, докуплю Ursus Black, не знаю, подивлюся, як там у мене буде в посилочці місце. Це я купила олію оливкову Extra Virgin Deluxe марки, якась там, типу, прикольна така чорна упаковочка. Це в мене мама полюбляє різні, типу, соуси песто з руколою, далі з грибочками і ще в'ялені помідорки. Дві пачечки шоколадних вафельок, оце дуже смачні неаполітанки. Бельгійський шоколад, там якісь фрукти і горішки. Отака от пачечка. Побачила, я взагалі не фанат Харібо, але побачила, що вийшли з Гаррі Поттером, і там такі прикольні тематичні формочки. От. Як я вже і казала, саме шоколадні цукерки в Румунії, ну, особисто нам не подобається, тож, в принципі, оці з Лідлу непогані, якісь там, типу, італійська серія, от взяла їх дві штучки. А, ще по солодкому давайте одразу пройдемося. Це оці горішки, які я зазвичай привожу, не знаю, нам подобається. Тут дуже великі ядра горішків арахісу і непоганий шоколад. Дві штучки шоколадки. Що по сиру? Сиру взяла, мабуть, найбільше. Тут є і телемя. Вона така без вологи. Я думаю, все буде нормально. Терміни у неї пречудові до 3.03. Два сира кашкавал, потім чеддер отакий і два кашкавала копчених. Це в Лідлі брала, а це в Кауфленді. І останнє, що хочу вам показати, це взяла ковбаску. Це типу салямі Сібіу. Наскільки я розумію, це має бути така традиційна ковбаска, яка саме виготовляється в Сібіу. Не знаю, наскільки саме в Лідлі оця гарна, можливо, є і краще, але ми її пробували, в принципі, вона непогана. А оце <laughs> це такий прикол.
Коротше, я була в Кауфленді і не планувала там більше, ну, купляти ковбасу, але я запримітила оцю форму, і мені здалося на дотик, що вона схожа на суджук, вона дуже така тверда. Але, звісно, її форма, вона, ну, звісно, щось нагадує. І мій молодший брат, він мене відмовляв, щоб її <laughs> взагалі купувати, тому що він казав, ну, що це, типу, позорисько <laughs> таке дарувати. Я походила, походила по Кауфленду, хотіла знайти, можливо, якусь презентабельну форму, або, я не знаю, може, якусь іншу упаковку саме цієї ковбаски, але її там не було. І я на свій страх і ризик взяла цю пачку, я не знаю, можливо, я її не буду відправляти, тому що виглядає вона дійсно <laughs> не дуже презентабельно. Напишіть, <laughs> як ви вважаєте, хто її куштував, але вона прям дубова, нею можна <laughs> прибити. От, я б хотіла насправді щось таке покласти в посилочку, але, звісно, ну, не презентабельно. Я тут згодна, в принципі, з братом. Так ми сильно насміялися в супермаркеті з цієї ковбаси, але, ну, я вирішила взяти. В принципі, я зараз запакую скло, подивлюся, що у мене по місцю, і якщо буде ще місце, то я докуплю щось, можливо, пару пляшечок все ж таки пива. Якось я, знаєте, завжди переживаю, що мало, мало, якось хочеться більше. Це коли ходили по супермаркету, мені здавалося, що я так багато накупила. Прийшла, розклала на стіл, думаю, ну і що? Це все, тож треба скласти в коробку і подивитися, як воно буде виглядати, скільки це по факту буде важити.
А це я мала можливість зафільмувати справжню частинку румунської культури, яку побачили прямо з вікна нашого будинку. І це називається Урсул, танок ведмедя, одна з найвідоміших різдвяних традицій Румунії. Люди вдягаються в справжні або в штучні ведмежі шкури, прикріпляють яскраво червоні китички та дзвіночки, танцюють під ритми барабанів, стрибають, тупають і вигукують різні ритуальні фрази. Кажуть, що чим гучніше ведмеді тупають і дзвонять, тим чистішим і щасливішим буде наступний рік. Ми побачили такі традиції з нашого вікна двічі – 28 листопада і 1 грудня. Чесно, я мрію потрапити на справжнє масштабне різдвяне святкування в Румунії. Я таки бачила відео в інтернеті, і це неймовірно захоплююче і заворожуюче. І, до речі, ці святкування трохи мені нагадують нашу Маланку. Так само яскраво, з костюмами, музикою і танцями.
У нас дощить, постійно дощ крапає, не знаю, чи це видно, але тут просто злива. Десь дня 3 підряд постійно дощ. Ми не виходили на вулицю вже 2 дні, хотіли сьогодні нарешті в вихідний день вийти, тому що вже немає води. Вон, погляньте, Як сильно валить вода з труби. А що ви робите, коли у вас погана погода? Який у вас настрій? Чи буває у вас осіння депресія? Ми от сьогодні затіяли прибирання, ну, в принципі, як і кожен вихідний день. На вулицю таки ми вийдемо, тому що їсти щось <laughs> треба. У мене є, до речі, непромокаюча куртка. Речі погано сохнуть. Ми плануємо, до речі, купити ще другу оцю сушарку для одягу залізну, тому що нічого не встигає сохнути, от, і речі накопичуються. Тож сьогодні хочемо з'їздити також в Ашан, точніше сходити чи з'їздити, я навіть не знаю по такій погоді, купити сушарку. От, я покупалася, тому з мокрою головою хочу купити собі фен, тому що коли була тепла погода, ну, я в принципі ніколи не користуюся феном, але тут через постійні от дощі у мене погано сохне волосся. Буває таке, що вранці я помила голову, а ввечері вона ще отут біля коріння, вона ще волога. То розігралася, до речі, мій ревматоїдний артрит, вже починають боліти коліна, тому переохолоджуватись мені зайвий раз взагалі не треба, тому хочу купити собі цей фен. У мене, до речі, в осінній період є така схильність до, я не скажу, до депресивних станів. Депресія і депресивні стани – це різні речі. От. Кожен може помітити в себе прояви депресивних станів в таку погоду. І я не виключена, то трохи такий меланхолійний настрій, нічого не хочеться робити, хочеться їсти, <laughs> пити чай, зігрітися. Хочу для вас зараз більше знімати відео вдома, якісь більш інформативні. Нарешті почати відповідати на питання, які мені задають часто під відео. Тож найближчим часом, якщо не кожного тижня, то через тиждень будуть виходити такі відео. Якщо вас цікавить якась тема про Румунію або не тільки про Румунію, пишіть мені в коментарі, будемо з вами розмовляти. А, не забувайте поставити, до речі, лайк, підписатися на канал, тому що український контент треба підтримувати. Одні і ті ж самі теми, які поширюються на україномовному Ютубі і на російськомовному Ютубі, наприклад, про ту ж саму Румунію, переглядаються набагато-набагато краще. Тож, будь ласка, не пошкодуйте лайку, це дуже образливо, тому що частіше, як виявляється, українці полюбляють навіть про тих же самих біженців, хто тут проживає з України, полюбляють все ж таки дивитися російською мовою. Але я не знаю насправді, для чого російськомовні блогери Роблять такий контент, навіть якщо цей канал вже досяг монетизації, то з Росії, наприклад, монетизації їм не буде. Тобто це лише якась частка людей, які живуть за кордоном, і якась частка українців, які полюбляють російськомовний контент. Ось такі от справи, тому не пошкодуйте лайку, бажано написати змістовний коментар. Дуже-дуже вам вдячна. Це, до речі, відкрила вікно на кухні, і тут такий смачний запах з вікна пішов. І це я хотіла розповісти, що румуни дуже часто полюбляють щось таке смачненьке смажити, зокрема, м'ясні якісь, я не знаю, якісь котлетки чи мічі. Ну, дуже смачно. Ото завжди, як відкриєш вікно, чимось таким ароматним пахне, якоюсь цибулькою. Румуни дуже полюбляють смачно поїсти, так само, як і ми. Постійно. І дуже пізно, знаєте, щось десь там уже близько 12-ї ночі щось починають смажити. Мені взагалі згадується наш перший чи другий тиждень, як ми приїхали в Румунію, теж дощило. Ми йдемо по якомусь приватному секторі, а це було не свято, ніяке там не державне свято, просто був якийсь вихідний день. І просто якась компанія румунів на своєму подвір'ї смажила шашлики, співали якісь задушевні пісні, якісь мелодії, оці традиційні румунські мелодії. Я пропишу, як, до речі, називається стиль музики цієї. От, я пам'ятаю, він стоїть оце в халаті, як я зараз, в тапочках, щось там співає, і ці аромати долітають. І ще тоді ми зрозуміли, що румуни дуже схожі на нас. І взагалі, оце, якщо пройтися, наприклад, по приватному сектору, дуже часто можна чути різні смачні аромати. Так що румуни, вони вміють і готувати, і взагалі і продукти нам дуже подобаються в Румунії. Останнім часом, як ото не зайдемо в супермаркет, то щось таке смачненьке, як прикупимо, якесь копчене м'ясо. Полюбили ми останнім часом купувати оцю закуску. Це традиційна така... А, тут тушені овочі, Валера мені підказує. Ну, це так, я тут десь вставлю, як це виглядає, щось просто мені зараз на думку не спадає, що це за вид, як це обізвати, так би мовити, цей вид продукту харчування. І воно дуже таке смачне, от як домашнє, як бабушка з якихось кабачків, баклажанів, з перців, з цибульки, щось таке накрутила. Це неймовірно смачно. Ось, було у мене сьогодні <laughs> таке бажання з вами погомоніти. А що ще робити, реально, що ще робити? То влітку хоч можна було вийти на вулицю потрендіти на камеру, а зараз ні. Особливо
Особливо так і не поговориш на вулиці, тому буду записувати вам переважно відео з дому. Вони приймають всі виклики цього життя. Мокнуть під дощем. Чого вони там сидять? А, до речі, вон ще четвертий задетекчен. О, дивіться, Глово поїхав весь в екіпіровці. Цікаво, йому за таку погоду надбавку чайові будуть давати. Таки ми виперлися на вулицю, дощ то стихає, то знову посилюється. Але проблема навіть не в самому дощу, а в тому, що дуже великі калюжі. І якщо взуття у вас не промокаюче, то ви будете просто повністю з вологими мокрими ногами. Ще хотіла, до речі, показати, що був знайдений в Кауфленді хлібчик отакий от. Він максимально схожий на наш харківський цей круглий чорний хлібчик. Він дуже погано ріжеться, досить суховатий, але от якщо, наприклад, якусь, я не знаю, з гірчичкою, з сальцем, то це взагалі топ. Подивіться, що з'явилося в Лідлі. Друзі, я вас вітаю в новому дні. Сьогодні 1 грудня, День національної єдності Румунії, велике свято. Сьогодні в місті Бухарест був військовий парад, перекривали вулиці. Над нами літали винищувачі. Для румун це свято, у нас це звичайний робочий день, тож ми сьогодні за планом працюємо. Чого вийшла в ефір, хочу з вами поділитися. Я прийняла рішення вивчати румунську і думаю, а чому, власне, да, не поділитися цією новиною з вами, так би мовити, не зафіксувати, <laughs> аби не злитися, я так можу сказати. Я вже в Румунії проживаю рік, але отака я безсоромна, досі не вивчаю румунську мову, тому що працюємо ми з дому, я вже казала, практично ми не спілкуємося з румунами, ото тільки в супермаркеті. Виправдань мені, звісно, нема, <laughs> але хочу на свій захист сказати, що якби у мене була можливість, ну, умовно кажучи, хоч якось би інтегруватися більше, або ж ходити на ті ж самі курси, які я не ходжу через роботу, через графік роботи, то, мабуть, я її би вивчила швидше. І хочу поділитися з вами, як я буду, власне, вивчати цю румунську мову.
Так як я вже казала, на курси я ходити не можу, ці безкоштовні, що надаються всілякими там організаціями в Бухаресті. І що я, значить, придумала, зараз буду вам показувати. По-перше, я маю таку книжечку, вона досить товстенька. Її якось один час видавали безкоштовно в міграційному центрі Ромекспо. От, зробила її українка. Як бачите, вона ще пуста, я її навіть не відкривала. Буду читати, вивчати цю книжку. А також з 1 грудня, тобто з сьогоднішнього дня, у Ірини, хто проживає в Румунії, мабуть, її знає. Ірина, яка живе в Брашові, українка з Херсону, вона сама вивчила румунську мову. От, і у неї є свої там авторські курси. От вони з 1 грудня знову починаються, там третій чи четвертий потік. От я записалася на них, ну, власне, оплатила їх. От і сьогодні вони стартують перший відеоурок. Ось, буду навчатися по ним. Кажуть, відгуки такі, що вона непогано розписує, розкладає по поличкам, що да як, що людям дійсно, тим навіть, які починали вже щось вчити, щось було незрозуміло, після її відеоуроків більш-менш стає все по поличкам. Ще також вона рекомендувала додаток Duo Cards. Я також на Чорну п'ятницю була знижка. Я купила сімейну підписку на рік за 900 там з чимось гривень. От, теж непогано для вивчення словосполучень різних. От, теж вже почала займатися. Також, що я планую? Знайти YouTube-канали на ті теми, які мене цікавлять, і дивитися YouTube-канали румунською. Це, звісно, складно, але я думаю, що якусь основну ідею я буду розуміти. Поки що фільми, я думаю, дивитися мені зарано, але може якось в майбутньому. Тобто, отакі у мене плани. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який рівень румунської маєте ви, як ви її вдосконалюєте, вивчаєте, чи взагалі ви стикаєтесь в Румунії з румунською, ну, в плані того, що ви працюєте, або ви, як я, працюєте з дому. От. Тому що мені насправді писав мій підписник, рекомендував мені також додатки і рекомендував якусь програму, але я вже на неї не встигла і взагалі безсоромна така навіть не написала йому. Тому отак я все затягувала, але треба вчити мову, тому що ну як жити в країні, да, і не розуміти мову. Якось соромно мені стало, і треба вже починати вчити. Цими матеріалами ми будемо користуватися втрьох. Валера буде користуватися, хоча він, ну, трошки знає краще румунську. І мій брат. Брат підліток, він не дуже охоче взагалі хоче щось вивчати, тому я не знаю, як його заставити це робити. От такі-то справи.
Поділилася з вами інформацією і сподіваюся, що буду вам повідомляти кожного відео, буду повідомляти про свої результати з румунської мови. От, я сподіваюся, що все у мене вийде, тому що насправді мови, ну, я вважаю, мені даються туговато. Та ж сама англійська, скільки я її вивчаю, все одно, коли доходить діло до практики, все забувається, я БМ, ну, більше, можна так сказати, я, ну, тіряюсь і как би хвилююсь, от щось таке. І навіть якщо я пам'ятаю щось, коли діло доходить до практики, я просто нуль. От, тому такі справи. Буду вам повідомляти в наступних відео про свій прогрес.